Коли на вікнах Нью-Йорка з'являються перші осінні дощі, у маленькій кімнаті двох художниць народжується історія. Проста, але важлива. Така, що здатна змінити долю. І якщо ти дослухаєш, ти зрозумієш, як мистецтво може врятувати життя. Слухай.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія. Слухай.
Привіт, наші слухачі! Сьогодні ви почуєте аудіоісторію, яку для вас прочитала моя подруга Ірина Домбровська. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії.
У невеликому районі міста, на захід від Вашингтон-сквер, вулиці немовби зійшли з розуму, адже вони петляють у різні боки, розбиваються на вузькі провулки, які називають місцями або places. Одна з вулиць навіть перетинає саму себе раз чи двічі. Якось одному художнику прийшла ідея, що ці вулиці можуть бути навіть корисними. Уявіть, що в нього є матеріали для малювання, за які він ще не заплатив, і взагалі не має грошей. А тут з'являється кредитор. Він йде за ним, але може випадково зустріти себе ж на зворотньому шляху і все одно не отримає ні цента. Цей район називається Greenwich Village. І саме сюди, в стару частину району, почали з'їжджатися художники. Вони могли знайти кімнату, яка б їм подобалась, з хорошим освітленням і дуже низькою вартістю оренди. Сью і Джонсі мешкали на горішньому поверсі триповерхової будівлі. Одна з них приїхала зі штату Мен, інша з Каліфорнії. Вони познайомилися в кав'ярні на восьмій вулиці. Виявилось, що вони мають однаковий смак до мистецтва, їжі та одягу. Тому вони й вирішили разом знімати житло і разом працювати. Це було навесні. А ближче до зими по Грінвіч-Вілледж пройшла холодна, невидима гостя. Вона торкалась людей своїми крижаними пальцями, і вони занедужували.
Цією гостею була пневмонія. У східній частині міста вона крокувала швидше, але серед вузеньких вуличок Грінвіч-Вілледжу рухалась повільно. Пані Пневмонія не була доброю літньою пані. Добра літня пані ніколи б не завдала шкоди слабкій дівчині з Каліфорнії. А вона все ж торкнулась Джонсі, і та лежала нерухомо на ліжку, дивлячись у вікно на стіну сусіднього будинку. Одного ранку лікар, що її оглядав, відвів подругу Сью в коридор і тихенько сказав: «Шансів у неї дуже мало. Її врятує лише бажання жити». А вона, схоже, вирішила, що не хоче. Вона відмовилась боротись. Можливо, щось із нею сталося поганого. Вона завжди мріяла поїхати в Італію і намалювати затоку Неаполя, відповіла Сью. Ні, це не те. Може, через хлопця? Хлопця? Ні, лікарю. Чоловіки тут ні при чому. Тоді просто слабкість духу, зітхнув лікар. Я зроблю все, що зможу. Але якщо хвора сама вирішила, що помирає, мої старання не мають сенсу. Говоріть із нею про нове пальто, про зиму. Якщо вона зацікавиться майбутнім, її шанси на одужання зростуть. Після того, як лікар пішов, Сью зайшла в майстерню, витерла сльози, взяла пензлі і заспівала, заходячи в кімнату до Джонсі. Та була дуже виснажена і лежала непорушно, обличчям повернута до вікна. Сью припинила співати. Їй здалося, що Джонсі заснула. Вона почала малювати, але, малюючи, почула шепіт і швидко підійшла до ліжка подруги. Очі Джонсі були широко відкриті. Вона дивилася у вікно і рахувала. Рахувала в зворотньому порядку. Дванадцять, сказала та й трохи згодом, одинадцять, а затим десять і дев'ять, а потім вісім і майже одразу сім.
Сью визирнула в вікно. Що там можна рахувати? За вікном була лише бокова стіна сусіднього будинку, зовсім поруч. Стіна не мала вікна. Біля стіни росло старе-старе дерево, виноградник. Холодний подих зими вже торкнувся і його. Майже все листя опало з темних гілок. «Що це, Люба?» – запитала Сью. «Шість», – сказала Джонсі ще нижчим голосом. «Зараз вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сотня. Голова боліла їх рахувати. Але тепер це легко. Іде ще один. Зараз їх лише п'ять. П'ять чого, Люба? Скажи своїй Сью, що ти рахуєш? Листки, листки на дереві, прошепотіла та. Вони опадають. Коли впаде останній, я теж мушу піти в небуття. Я знаю про це вже три дні. Хіба лікар не сказав тобі? О, я ніколи не чула про це, сказала Сью. У цьому немає жодного сенсу. Яке відношення до тебе має старе дерево? Або до твого одужання? Ти колись так любила це дерево. Не будь дурненькою. Лікар розказав мені про твої шанси на одужання. Він сказав мені сьогодні вранці. Він сказав, що у тебе дуже хороші шанси. Спробуй зараз трохи поїсти. А потім я повернуся до роботи. Тоді я зможу продати свою картину і купити тобі ще щось поїсти, щоб ти укріпла. Не потрібно нічого купувати для мене, сказала Джонсі. Вона все ще дивилася у вікно. І де ще один? Ні, я не хочу нічого їсти. Тепер їх чотири. Я хочу, щоб останній впав ще до ночі. І тоді я теж піду. Джонсі, Люба, сказала Сью, пообіцяй мені заплющити очі і не відкривати їх. Пообіцяй не дивитися у вікно, доки я не закінчу роботу. Я маю закінчити цю картину до завтра. Мені потрібне світло, я не можу закрити вікно. А ти можеш працювати в іншій кімнаті? Холодно спитала Джонсі. Краще я залишусь тут, біля тебе, сказала Сью. Я не хочу, щоб ти дивилась на це листя.
Скажеш мені, як тільки закінчиш, промовила Джонсі. Вона заплющила очі і лежала бліда та нерухома. Тому що я хочу побачити, як падає останній листок. Я достатньо чекала. Я достатньо думала. Я хочу йти повільно вниз, вниз, як один з тих листочків. Спробуй заснути, сказала Сью. Мені потрібно покликати Бермана, щоб він підійшов сюди. Хочу намалювати чоловіка на цій картині, і я зроблю його схожим на Бермана. Це не займе й хвилини. Лежи нерухомо, поки я не повернуся.
Затишна історія.
Якщо вам подобається, будемо раді, якщо підпишетесь на канал. А ми продовжуємо. Старий Берман був теж художником і жив на першому поверсі цього ж будинку. Йому було за шістдесят. Він не був успішним художником. Сорок років він малював, так і не написавши хорошої картини. Він завжди говорив про те, що мріє намалювати значиму картину, шедевр, але ніколи не починав цього. Він отримував трохи грошей, позуючи іншим художникам для їхніх картин. Він занадто багато пиячив. Він постійно розповідав про свій великий шедевр, і він вірив, що його особливий обов'язок зробити все, щоб допомогти Сью і Джонсі. Сью знайшла його в його темній кімнаті, і вона одразу зрозуміла, що він п'яний. Вона відчувала запах алкоголю. Вона розповіла йому про Джонсі та листя на виноградній лозі. Вона сказала, що боїться, що Джонсі справді полетить униз, униз, як той виноградний листок, бо ніщо більше не тримає її на цьому світі. Старий Берман обурився від цієї ідеї. «Що?» – крикнув він. «Хіба бувають такі дурні? Невже люди вмирають через те, що з дерев падає листя? Я не чув про таке. Ні, я не піду і не сидітиму, поки ти будеш мене малювати. Чому ти дозволяєш їй таке думати? Бідолашна маленька Джонсі». Вона дуже хвора і виснажена, сказала Сью. Хвороба навіяла їй на думку дивну ідею.
Містере Берман, якщо ви не прийдете, то й не прийдете. Але я думаю, ви не надто хороший до нас. Ох вже ці жінки! Крикнув Берман. Хто сказав, що я не прийду? Виходь. Я піду за тобою. Півгодини я намагався сказати, що прийду. Боже, це не те місце, де хтось такий хороший, як Джонсі, може так занедужати. Одного дня я намалюю свій шедевр, і ми всі підемо з цього світу. Боже, так і буде. Джонсі спала, коли вони піднялися. Сью закрила штору на вікні і відвела Бермана в іншу кімнату. Вони злякано дивилися у вікно на дерево. Потім вони якусь мить дивились одне на одного, не розмовляючи. Йшов холодний дощ, і також трохи падав сніг. Берман присів, і Сью почала його малювати. Вона працювала над картиною майже всю ніч. Вранці, після лише години сну, вона підійшла до ліжка Джонсі. Джонсі дивилась у вікно широко розплющеними очима. «Я хочу побачити», – сказала вона Сью. І Сью відсунула штору з вікна. Але після проливного дощу та шаленого вітру, що не вщухав цілу ніч, на фоні стіни все ще виднівся один листок. Це був останній на дереві. Біля гілки він ще був темно-зеленим, але по краях жовтів від віку. Він звисав з гілки майже на двадцять футів над землею. «Це останній», – сказала Джонсі. Я думала, що він точно впаде вночі. Я чула пориви вітру. Він впаде сьогодні, і я помру в той же час. Моя люба, люба Джонсі, сказала Сью. Подумай про мене, якщо ти не хочеш думати про себе. Що я буду робити без тебе? Але Джонсі не відповіла. Найсамотніша річ у світі – це душа, коли вона готується вирушити в далеку дорогу потойбіччя. Узи, які тримали її поруч з друзями та світом, руйнувалися одна за одною.
День минав повільно. Коли стемніло, вони все ще бачили листок, що звисав зі своєї гілки на стіні. А потім, коли настала ніч, знову задув північний вітер. Дощ усе ще тарабанив у вікно. На світанку наступного дня Джонсі знову попросила дозволити їй побачити дерево за вікном. Листочок був ще там. Джонсі довго лежала, дивлячись на нього, а потім вона покликала Сью, яка готувала їй щось поїсти. «Я знаю, що я все зіпсувала», – сказала Джонсі. Щось змусило цей останній листок залишитися там, щоб показати мені, наскільки я погана. Це неправильно хотіти вмерти. Зараз спробую трохи поїсти. Але спочатку принеси мені дзеркало, щоб я могла побачити себе. А потім я сяду і дивитимусь, як ти готуєш. Через годину вона сказала: «Сью, колись я сподіваюся намалювати затоку в Неаполі». Удень прийшов лікар. Сью пішла за ним у коридор біля кімнати Джонсі, щоб поговорити. «Шанси хороші», – сказав лікар. Він узяв тонку тремтячу руку Сью у свою. «Добре про неї дбайте, і вона одужає. А тепер я повинен побачити іншого хворого у цьому будинку. Його ім'я Берман. Художник, здається. Пневмонія теж. Майк старий, слабкий чоловік і дуже-дуже хворий. Надії на одужання немає. Але сьогодні ми веземо його в лікарню. Ми зробимо його останні дні настільки легкими, наскільки зможемо. Наступного дня лікар сказав Сью: «Криза минула. Ви зробили це. Їжа та догляд – зараз це все, що їй потрібно». І того дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі. Вона обняла її однією рукою. «Я маю тобі дещо сказати», – сказала вона. «Містер Берман помер від пневмонії сьогодні в лікарні. Він хворів лише два дні. Хтось знайшов його вранці першого дня в його кімнаті. Він був безпорадний від хвороби. Його взуття та одяг були мокрі та холодні, як лід. Усі дивувалися, де він був. Ніч була такою холодною та страшною.
І потім вони знайшли деякі речі. Там було світло, яке він брав на вулицю, і там були матеріали для малювання. Там була фарба, зелена фарба та жовта фарба. І поглянь у вікно, моя люба, на останній листок на стіні. Тебе не дивує, чому він ніколи не шевелиться, коли дме вітер? О, моя люба, це великий шедевр Бермана. Він намалював його там тієї ночі, коли впав останній листок.
Дякуємо, що слухаєте наші історії. До нових зустрічей!